Зараз ми дуже багато чуємо про Ізраїль, читаємо про нього в новинах, але чи знаємо ми, як була сформована держава Ізраїль? Можливо, саме це і є ключем до розуміння сьогоднішньої ситуації на Близькому Сході.
Земля Ізраїля свята для євреїв з часів біблейських патріархів. Саме тут знаходяться всі священні для них місця. З кінця XI до середини X століть до нашої ери сформулювалися перші єврейські державні утворення – Ізраїльське та Юдейське царства. З VIII століття до нашої ери ці території входили до складу Асирії, Вавилона, Персії, Македонії, Єгипту, допоки 70-го року до нашої ери не стали провінцією Римської імперії. Це сприяло розселенню євреїв по Європі, яке посилилося у VII столітті після завоювання Палестини мусульманами. Євреї масово повертаються на історичну батьківщину з початком християнських хрестових походів, які супроводжувалися масовим антисемітизмом і особливо після вигнання євреїв з Іспанії за Альгамбрським декретом 1492 року.
На початку 90-х років було сформульовано два варіанти вирішення єврейського питання. Завдяки створенню національно-культурних автономій на територіях країн, де проживала значна кількість євреїв, або шляхом створення окремої держави, де значну кількість населення становили б євреї.
Остаточне визначення плану побудови єврейської держави відбулося на Сіоністському конгресі в Базелі 29 по 31 серпня 1897 року, в якому брали участь представники 17 країн. В Базелі було сформовано Всесвітню сіоністську організацію, президентом якої був обраний Герцель. Цей конгрес став початком сіонізму як суспільного руху. Було укладено Базельську програму, в якій зазначалася загальна мета сіоністського руху – створення для єврейського народу власної держави.
Чисельні переселення євреїв на територію Ерцес Ізраїлю мали назви Алії. І якраз напередодні Першої світової війни була друга алія. Земля для переселенців викуповувалася спеціальним єврейським фондом, який був утворений у 1901 році. Гроші на цей фонд надходили від добровільних пожертвувань євреїв з усього світу. Таким чином вони докладали зусиль для створення власної держави. В роки Першої світової війни Туреччина, на території якої знаходився Ерцес Ізраїль, підтримувала країни Четверного Союзу. Натомість єврейський капітал та єврейські добровольці підтримували Антанту. Таким чином вони заслужили прихильність Великої Британії.
2 листопада 1917 року було надіслано декларацію Бальфура, в якій повідомлялося про прихильне ставлення уряду його величності короля до ідеї створення єврейського національного вогнища на землях Ерцес Ізраїлю.
У період з 1919 по 1923 роки до Палестини прибуло ще 40 тисяч євреїв. Це була третя алія. І ці переселенці, вони вже були навчені сільського господарства та могли розвивати власну економіку.
І незважаючи на квоту еміграції, яка була встановлена британською владою, до кінця третьої алії до Палестини переселилося загалом 90 тисяч переселенців. На той час країну населяли араби-мусульмани, і невдоволені таким чисельним перебуттям переселенців, вони почали влаштовувати єврейські погроми.
У 1933 році до влади приходить Гітлер і різко збільшується число єврейських емігрантів з Європи. А у 1935 році було прийнято Нюрнберзькі закони, за якими євреї були позбавлені права громадянства. Того року до Палестини прибуло 69 тисяч емігрантів. Араби-мусульмани були сильно цим невдоволені, тому Велика Британія в травні 1939 року оголошує щорічну 10-тисячну квоту на прибуття нових переселенців євреїв. Проте поруч із цим проходила і нелегальна алія.
Після Другої світової війни президент Сполучених Штатів Америки Гаррі Трумен висунув вимогу до Лондону про надання ще 100 тисяч віз для єврейських переселенців. Проте британський уряд, побоюючись реакції арабів, відповів відмовою. У відповідь на це у жовтні 1945 року єврейські напіввійськові організації починають кампанію британського терору. Тобто вони вбивають чиновників, офіцерів і просто показують непокору. В цей час активним прихильником створення окремої єврейської держави стає Радянський Союз, який сподівався, що Ізраїль обере прогресивний шлях, тобто стане на соціалістичний шлях розвитку.
В лютому 1947 року Велика Британія передала на розгляд до ООН вирішення палестинської проблеми. 29 листопада 1947 року Генеральна асамблея ООН проголосувала за прийняття резолюції номер 181 під назвою «Майбутній уряд Палестини», яка передбачала поділ території Палестини на арабську та єврейську частини. Місто Єрусалим та околиці виділялися в окрему міжнародну зону. Британські війська повинні були бути виведені до 1 серпня 1948 року, а до 1 жовтня 1948 року передбачалося проголосити незалежність обох держав.
15 травня 1948 року переставав діяти британський мандат, а за день до цього, 14 травня 1948 року, Ізраїль було проголошено незалежною державою.